Центр підтримки захисників України Коломийської міської ради у благодійному фонді «Крокус» провів захід із виготовлення символу пам'яті соняху. Символічно, що військовослужбовці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади та добровольці добровольчого формування вирішили виготовляти соняхи із дітьми сонця.
29 серпня 2014 року сталася одна із найкривавіших трагедій російсько-української війни. Сотні українських військових були розстріляні у сумнозвісному Іловайському котлі. Саме в цей час поспіли соняхи. Ми цей символічний сонях хочемо сьогодні виготовити з дітьми сонця. Військовослужбовці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади в процесі виготовлення зарядяться позитивною енергією від цих дітей, тому що від них іде тільки добро.
Роман Масевич вже багато років відвідує благодійний фонд «Крокус». Каже, що виготовляти соняхи у техніці орігамі – одне задоволення.
Для захисників ці сонячники ми виготовляємо, щоб було мир в нашій Україні.
Військовослужбовці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади кажуть, що робота із вихованцями благодійного фонду для них стала справжньою насолодою.
Наші сонячні люди, вони повинні інтегруватися. І вони прекрасні, вони чудові. І ми знаємо, що ці соняхи, вони вирізають пам'ять про наших загиблих героїв. Ми не могли не підтримати таку прекрасну ініціативу, тому що соняхи від сонячних людей – це дуже символічно, це дуже важливо. І саме для того, щоб вони могли інтегруватися, наші хлопці сьогодні воюють.
Тетяна Коровська не тільки соціальний працівник фонду, вона ще й мама сонячного хлопчика. Каже, це справжній подарунок для неї.
Це подарунок. Люди кажуть, це подарунок. Це він мене, не я його, він мене вчить. Вчить терпіти, вчить його вчити, вчить вчитися самій, вчить навіть елементарних речей, таких, як ми не задумуємося. А його треба це навчити. Йому треба повторити кілька разів, йому треба повернути, просто його лицем повернути до тої проблеми, ніби до того питання, до того прохання, яке я йому пропоную.
А на завершення акції військові та консультанти центру у вдячність приготували для вихованців фонду «Крокус» смаколики, кульки та організували бульбашкове шоу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».